Про затвердження положення про відділ комунальної власності, комунального господарства, цивільного захисту населення виконавчого комітету міської ради. Так, шановні депутати, не проти. Члени комісії, не депутати, члени комісії. Три є із п'яти присутніх, комісія повноважена, засідання комісії оголошується відкритим. На розгляд комісії виноситься одне питання про затвердження положення про відділ комунальної власності, житлово-комунального господарства, цивільного захисту населення, виконавчого комітету міської ради. Доповідати буде Іваненко. Так? У кого будуть якісь питання по даному питанню? Не буде? Значить, у мене буде ще така пропозиція внести до повістки ще два питання. Значить, ну, можна там по комісії, так? Значить, я пропоную внести зміни до регламенту міської ради і запропонувати перед початком кожної сесії одну годину звернення депутатів. Якщо такі є. Да, <clears throat> звернення підписів депутатів, звернення депутатів. Я думаю, що це посилить контроль виконавчої влади, ну і взагалі депутат щось може про себе заявити. Так, і друге питання – це звернення мене як депутата до міського голови і до директора Городищенського медичного об'єднання «Етика». Я хочу це на комісії розглянути, комісія підтримує. І ще буде пропозиції? Не буде. Хто за те, щоб підтримати зміни, прошу голосувати. Одноголосно. І приступаємо до розгляду цих питань. Значить, про затвердження положення про відділ комунальної власності, житлово-комунального господарства та цивільного захисту населення виконавчого комітету Городищенської міської ради. Доповідає Іван.
Шановні депутати, як вам відомо, нещодавно у нас здійснилася перевірка по цивільному захисту Городищенської міської територіальної громади. Комісія рекомендує положення дописати одне речення в напрямку на відділ комунальної власності, житлово-комунального господарства та цивільного захисту населення. Три напрямки, три працівники. От там, де про цивільний захист, друге наше, у нас у положенні не тільки у посадовій інструкції Леоніда Михайловича, а й положенні яке така була норма, тому ми ініціювали внесення змін до нашого діючого положення, і пункт додаємо. Приймає участь відділ мається на увазі в організації створення і використання матеріального резерву для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, ліквідації їх наслідків та надання термінової допомоги постраждалим. Отже, таке речення пропонується дописати в діюче положення, тому воно буде викладатися в новій редакції. І ще одне речення, По напрямку по комунальній власності. Тобто у розділ права відділу дописати, що відділ має право видавати свідоцтва про право власності на комунальне житло. Про що мова йде? Про бланк свідоцтва на право власності. Станом на зараз у громаді <clears throat> жоден відділ чи сектор не видає таких бланків, і в разі безоплатної приватизації житлового фонду, да, у нас не так його багато, того житлового фонду він зазвичай є соціальний, але в нас є, наприклад, житловий будинок мати героїня Дубік, в ньому багато років проживала. За рішенням суду цей будинок визнано відумерлою спадщиною, він перебуває в комунальній власності. І було б доречно розглянути на засіданні, наприклад, виконавчого комітету про надання її дозволу на безоплатну приватизацію вказаного житла. В разі прийняття рішення виконкому комусь із відділів потрібно видати такий план свідоцтва на право власності. Потім цим планом це пишеться: свідоцтво на право власності на житловий будинок видається такому-то громадянину на підставі рішення такого-то, підписує цей документ міський голова. Потім цим документом за технічним паспортом громадянин іде до державного реєстратора і реєструє право власності за собою. Тобто в нас в громаді повинно бути, щоб хтось відповідав за бланки свідоцтва на право власності. Їх видає ці бланки Черкаси, інформаційні технології. Якщо у нас у цьому положенні не буде прописано, ну, ми їх не отримаємо. Крім того, там ще пакет документів потрібно і розпорядження міського голови, яке те підготовлено, і я є, як начальник відділу, відповідальна особа за використання таких бланків. Там заводиться журнал, прошнуровується, пронумеровується, печаткою міської ради скріплено, пишеться серія, номер даного свідоцтва. Їх зазвичай приходить, якщо ми, наприклад, замовляємо один бланк свідоцтва на право власності, це є один бланк оригінал, на другому пишеться через все другий примірник, який постійно зберігається у органі місцевого самоврядування, передається в архів, щоб в разі втрати правовстановлюючого документа людина могла звернутися і поновити. Тому я вважаю це доречним і прописати такі два речення у діюче положення.
Ну, зрозуміло, які будуть питання?
Так, я вважаю, що це доречно і просто.
Не буде питань. Да, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Ну все. Так, ну і мої два питання. Не дивіться. Ну, щоб з метою посилення ефективності роботи кожного депутата прошу внести зміни до регламенту міської ради, не зміни внести, доповнення. Доповнення тим, що на початку роботи кожної сесії виділяти годину часу для депутатських запитів, депутатських звернень, для виступів депутатів.
Так що вам мішає так
Не діє.
Ні, таке я собі це є, ну, за законодавчим рівні це ваше право, повноважень депутата брати перед початком, у нас ні, сесію відкрили, і ваше право брати голос, доповідати, давати звернення.
Так. Так.
Тут закон, да, ви це залишилося.
Записуватися на виступ.
Тут абсолютно
Ну, в цьому проблем немає?
Ні, ну, в Черкаській обласній раді,
ніякого, абсолютно ніякого.
Так.
там, да, часто виступить.
Для виступів, будь ласка, да.
Хто хоче виступить, може, є ним питання на сесія, да.
Записуйте тільки просто наперед.
Є, тільки там антракт, ну, грубо говоря, антракт пішов.
Це все.
15 минут одна, 15 минут.
Хорошо, ну ділова то дотримував. Я пройшов, я себе
Це ваше право, він не має вам заборонити ніяк.
Ні, тут питання це немає.
Да, я думаю, тут питань взагалі немає.
Знімаємо.
Це ваше право депутата.
Хорошо.
Ви просто-напросто для того, щоб роботу організувати,
Ні, ну виступить має чоловік, в принципі, нема тут.
тим більше депутат, ми навіть можемо людині дати дозвіл виступати, яка прийде, записалася попередньо.
Можливо, просто, ну як, я може не знав, в принципі. Ну, я ж кажу, на сесії обласної ради, то там по фракціях, то, припустимо, 15 хвилин там Черкащани є, ні, нема.
Ну,
Ну, нема, значить нема. Хто слідуючий? Є, є. Виступають, значить є якесь на сесії.
ми знову з'ясували.
Ні, просто що за початку сесії хоча б цього це записано.
Ні, от тут може,
Все,
Якщо ніхто не робить, він
можливо, говорити, що давайте так.
дивіться, я пропишу в порядку ведення, я це пропишу.
скажи.
Я вам гарантую.
Щоб вони просто задавати питання, хто бажає щось висказати, задати питання якісь, наприклад, да?
Да, це питання, да. Хто бажає виступити перед сесією?
Я знаю, що попередній там вроді в мене на районній раді це було. Потім питання не виникало, все.
Якщо в мене є там питання до директора комунальника, я як депутат став і скажу, слухай, директор комунальника, от у мене питання, чого воно так?
Да.
Віктор Володимирович, все, буде прописано.
Добре. Так, переходимо тоді до третього питання.
Пішли ви просто поговоримо.
Значить, шановні депутати, члени комісії, мною був написаний лист міському голові Мирошнику Володимиру Петровичу, я його не зачитаю, бо ви його не знаєте, і потім прокоментую. КНП Городищенське медичне об'єднання склад складне фінансове становище та просить заробітної плати станом на 1.8 становить більше 4,5 мільйонів гривень, що спричиняє соціальну напругу в громаді. З'ясування причин виникнення такого складного становища та вироблення плану заходів по виходу з кризового становища прошу провести спільне засідання голів депутатських комісій разом з бажаючими депутатами взяти в цьому участь. На даному зібранні заслухати директора закладу Гейка Віталія Володимировича про результат фінансово-господарської діяльності ввіреного йому закладу станом на 1.8.25 року, причини виникнення заборгованості по зарплаті та його бачення виходу з кризового становища.
До Гейка надати інформацію станом з 1.01 по 1.08.25 року. Кількість пролікованих хворих помісячно, надходження коштів НСЗУ помісячно, витрати коштів, що надійшли з НСЗУ, зарплата, премії, нарахування на зарплату, купівля ліків та інші витрати, список працівників, зайнятих в управлінні та обслуговуванні закладу, кількість коштів, виплачених на заробітну плату та премії, виділених з міського бюджету або інших надходжень, кількість коштів, виплачених на закупівлю ліків, що надійшли від міського бюджету або інших надходжень, з якого рахунку та за які кошти відбувається харчування хворих, кількість коштів, виділених на харчування. Депутат Труш. Оскільки міський голова мені ніякої відповіді на це не надав, ну, я прошу комісію проголосувати за те, щоб направити цей лист не просто міському голові, а і Віталію Володимировичу, директору закладу, щоб він підготувався і на комісії нам про це доповів.
На комісії,
На сесії?
Ні, на комісії, на сесію не.
На комісії на
ні, ну там прозвучало, що комісія із комісії.
Дивіться, я написав, що я пропонував зробити засідання голів комісії і бажаючих депутатів.
Тільки так.
Угу.
Тобто, ну, ми просто як комісія законності, так, ми приймаємо рішення голосуванням колегіально, що я один, якщо ви підтримуєте.
Ну так.
Ми направляємося до Гейка, тут перелік питань є, і як він буде готовий, ну, може, йому термін якийсь установити, наприклад, 10 днів дамо, давайте, на підготовку цього процесу.
Та які 10 днів? Ну, я думаю, ну, дивіться, любий керівник, якщо він керівник,
Він може завтра.
Да.
я думаю, що він готовий хоч завтра. Чого?
Ні, не
Якщо є така проблема, вона ця проблема гуляє по Городищі вже давно,
Ну, давайте ми тоді, ми можемо зробити рішення міської ради, рішення комісії, прикріпити цей лист і йому вручити.
Та можемо від комісії, особисто да.
Від комісії, йому відповідь.
Можна, звичайно.
Ну, оскільки я так розумію, що є якась причина, що реакції на це немає.
Ні, ну дивіться, це ж заборгованість, вона ж не за один місяць набігла, вибачте.
Тягне.
Ну, це ж не місяць, 4 тижні.
Ну, розібрати причина, чого воно так.
Або тут вже треба не просто вже не просто причина, тут треба вже криком кричати усім йому вперед, йому вперед, вперед.
Це точно.
Казати, що люди добрі, є якісь, або допомагайте, або давайте щось вирішувати, або ми просто.
Що робити, да, сьогодні була.
Шановні члени комісії, я просто, ну, якби, ну, прийняв для себе таке рішення, тому що, ну, якщо на мій лист взагалі ніякої реакції немає, наче все відбувається добре, то я запитую, ну, який тоді місто, ну, що ми тут, ну, який речах впливу тоді?
Я сьогодні ми з вами це, я пишу, і ми з вами це узгодимо, і ми направимо листа.
Так. Значить, хто за те, що підтримує це питання, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дивіться, сьогодні він доповідав і сьогодні
Оксана Павлівна, я це даю, прикріпіть туди рішення наше, ми розписуємося і дайте йому просто, без міського голови.
тому ми з вами, добре, завтра ми з вами, я вас запишу, ми з вами це узгодимо, і ви підпишете від комісії, і все.
Да, ми так їздимо.
Дивіться, сьогодні він доповідав на освітянській комісії, Гуманітарної.
А,
Ну, тобто він тоді звіт повністю за півріччя, він повністю прозвітував. Він, ну, завтра він буде на бюджеті це саме звітувати.
Угу.
Завтра він їде, на 10 буде бюджетна, так, то, ну, там встигнемо, я зроблю, да,
Завтра я буду, точно буду. І ми йому там залучимо. Там 10 немає. Ти? Я завтра прийду до бюджету. Ні, ну, питання ж
Ні, ну питання дуже серйозне, і я думаю, що він перший должен зараз сказати, що люди добрі, давайте щось робити. Або міська рада допомагає, чим може, чим вийти з цієї ситуації, або сказати правду, яка ситуація з тим НАЗК, чи як воно там правильно називається.
ну, да.
Кажіть правду людям, а далі вирішувати. Можливо, зараз сільській раді треба шукати гроші і спасати цю ситуацію.
Ну, конечно.
Завтра розбіжаться врачі, а вони розбіжаться, при
Наша головна задача не допустити банкрутства закладу. Щоб він не став так, щоб фінансування повністю, ми не повністю кажемо, що міська рада вирішена буде взяти долю фінансування. Ну, це ж у нас варіантів немає. Але ми не розуміємо причини.
Знаєте,
Тобто ми бачимо, що проблема є, ми не знаємо, чого воно так сталося.
Ну, це ж він готовий, бо він сьогодні доповідав.
Треба розібратися.
Ті самі питання були, сьогодні питання були у міського голови, він задавав.
ну, готовий повинен. Повинен.
Сьогодні Борис Борисович йому задавав, хто там ще сьогодні сидів. Вони сьогодні повністю, ну, півгодини він доповідав, що і як. Так я думаю, завтра на бюджеті також Петро Миколаївич задавати питання, бо він вже буде.
Да, ні, я завтра теж підійду туди, ну ми в будь-якому випадку.
А де буде бюджет? Тут?
Тут буде, будь ласка, завтра приходьте.